В Івано-Франківській області стартував проект оцінювання якості роботи суду. Спираючись на міжнародний досвід, здійснюватиме моніторинг громадська організація. Ознайомчу зустріч провели на базі адміністративного суду, який також перевірятимуть, але судді обіцяють не втручатися.
Це дає можливість оцінити роботу суду з боку. Ви нам можете показати на ті, можливо, недоліки, ті моменти, які ми не бачимо. Для того, щоб забезпечити, скажімо, таку якусь неупередженість цього процесу, залишаю я вас із учасниками, ініціаторами даного проекту.
В рамках програми USAID «Справедливе правосуддя» розроблено спеціальні опитувальні листи, які містять понад 60 питань. Опитувальні листи пропонуватимуть заповнювати відвідувачам суду. Це буде оцінка роботи суду загалом, а не окремих суддів.
Загалом 20 судів буде опитано в нашій області. Плануємо опитати близько 2000 осіб. Це будуть опитування як відвідувачів судів, споживачів судових послуг. Так само буде і запропоновано внутрішнє опитування. Це самих працівників суду, як вони оцінюють свою роботу і роботу судів. Всі ці опитування анонімні, вони будуть потім презентовані суспільству.
Опитають також самих суддів. Крім того, в рамках проекту зустрічаються, наприклад, з юристами чи представниками медіа, які також так чи інакше мають стосунок до суду в силу виконання професійних обов'язків. У кожного свої претензії, скарги та зауваження.
Коли сидить одна людина на прийомі в канцелярії, приймає купу заперечень або купу позовів, це займає дуже багато часу. Я не можу зрозуміти. Це може організація самого суду, це потрібно до них казати, чому одна людина сидить, коли в коридорі, вибачте мене, черга з 30 осіб, і з 8 там обмежений період здачі, одна людина може зайти на цілий день, і здаючи три позовні заяви, вони автоматично реєструються, можливо, якось потрібно розширити межі одного <laughs> комп'ютера двома чи трьома. Це завжди питання, особливо коли за 440 постановою по дітям війни.
Розроблений на базі іноземного досвіду інструментарій оцінки якості судової системи адаптують до українських реалій.